Займається волонтерством, а у вільний час малює портрети олівцями. Херсонець Віталій Хомік розповів, як йому живеться у благодійному фонді "Українці переможуть".
Уже четвертый месяц тут нахожусь. И рисунки мне помогают расслабиться. И працюю волонтером. Мы развозим пакеты по селам и также само загружаем, разгружаем фуры.
З окупації Віталій тікав на велосипеді. Говорить, у Кривому Розі йому підказали адресу благодійного фонду. Тут він і залишився. А коли люди дізналися, що він уміє малювати, почали просити зобразити своїх рідних.
Меня просят что-то нарисовать. У кого-то день рождения, у кого-то еще что-то. С каждым рисунком все лучше и лучше. Расслабляешься так, вот руки аж расслабляются. Так они могут от стрессов, там, допустим, трястись. Когда рисуешь, они расслабляются.
Портрети близьких людей допомагають людям, які опинилися далеко від дому та рідних, говорять волонтери благодійного фонду. Тому Віталію надають папір і олівці, щоб він міг своєю творчістю допомагати іншим. Марина Круглова, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.